Параграф п'ятдесят сім. Безкількові птахи. Роль птахів у природі та житті людини. Найвідомішими представниками безкількових є страусоподібні. Ці птахи пересуваються по землі, тому в них задні кінцівки зазвичай довгі й міцні. Мешкають на відкритих просторах з розрідженою рослинністю. Найбільшими представниками цієї групи із сучасних є страус африканський, найменші серед безкількових птахів – ківі. Великі хижі птахи регулюють чисельність здобичі. Вони полюють на хворих і кволих тварин, запобігаючи поширенню збудників захворювань. Птахи поменше знищують шкідників рослин, дрібні види птахів, як-от нектаркові чи колібрі, забезпечують запилення рослин, сприяють поширенню плодів та насіння. Птахи виконують важливу роль у захисті культурних рослин від шкідників, зберігаючи для людини продукти харчування. Людина споживає м'ясо цих тварин, збирає їхні яйця, пір'я та пух. Галузь тваринництва, яка опікується розведенням свійських птахів, називається птахівництвом. Здавна також цінують естетичне значення птахів, наприклад, яскраве забарвлення чи чудовий спів. А хижих птахів використовують для відлякування пташиних зграй від садів. Також птахи можуть переносити з континенту на континент збудників вірусних, пташиний грип та інших хвороб тварин і людини. Щоби зберегти різноманітність птахів як окремих країн, так і нашої планети, деякі види заносять до Червоної книги. До останнього варіанта Червоної книги України дві тисячі двадцять першого року занесений дев'яносто один вид птахів. Птахів охороняють такими заходами, як обмежування кількість особин, яких можна здобувати, забороняють полювання на птахів під час їхнього розмноження, борються з браконьєрством. Безкількові птахи – це група птахів, у яких відсутній кіль, а крила недорозвинені, тому вони не здатні до польоту. До безкількових належать страусоподібні та ківіподібні. Птахи відіграють важливу роль у природі та житті людини. Важлива галузь промисловості – птахівництво. Багато видів птахів потребують охорони. Дайте відповідь на наступні питання. Також не забудьте підготуватися до практичної роботи номер шість.